Привіт! Мене звати Лариса Бровчук, і сьогодні ми з вами поговоримо про повернення податків у Великобританії. Справа в тому, що наближається звітна дата п'яте квітня, і ми за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік можемо повернути сплачений податок на прибуток або повинні подати декларацію про самооцінку, якщо були самозайнятими особами. Давайте розберемося сьогодні із поверненням. Отже, яка ж ставка нашого податку на прибуток? Ми з вами сьогодні будемо говорити про загальну ставку двадцять відсотків, невисокий дохід до п'ятдесяти тисяч фунтів на рік. Тобто ми з вами, українці, які сюди приїхали, в більшості ми не заробляємо більше. Отже, які доходи ми включали, маємо включати у сплату податку, за які доходи ми цей податок мали платити і де б ми могли його переплатити. Це могли бути доходи від наданих робіт послуг, отримана заробітна плата, витрати, які ви здійснили на роботу вдома, пенсія, податков, коли ви були підприємцями і повинні відзвітуватися за свої доходи, тобто подати декларацію про самооблік. Це також можуть бути виплати, звільнені від оподаткування, дохід, отриманий у Великобританії, якщо ви живете за кордоном, і відсотки від заощадження або страхування, дохід від довірчої пенсії або пенсійної ренти, або іноземні доходи. Все це ви повинні включити в свій оподатковуваний дохід. Отже, давайте з вами розберемося про реальні приклади, коли ви могли стикнутися з переплатою податку. Припустимо, ви влаштувалися на роботу і не надали повної інформації про те, що ви маєте право на особисту податкову знижку, не надали інформацію роботодавцю про свої доходи, які ви отримували на попередньому місці роботи, або ви працюєте за двома-трьома місцями роботи. І роботодавці утримують з вас повну ставку податку на прибуток. Податок на прибуток для інформації – це те, що в Україні називається податок на доходи фізичних осіб. Ось про нього ми зараз говоримо. Отже, якщо ви отримували заробітну плату із перших місяців ви бачили свої розрахункові листки, в них бачили сплачений податок повною мірою, в такому разі ви маєте право на його повернення. Ви можете скористатися різними шляхами. Ви повинні розуміти, що таке повернення неможливо в повній мірі податку, а лише на розмір, Персональна надбавка в розмірі дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят. Отже, доходи в розмірі, який не перевищує дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят, у Великобританії не оподатковуються. Отже, із цих дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят ви не повинні сплачувати податку на прибуток. Починаєте ви платити із першого фунту понад цю персональну надбавку. Причому персональна надбавка може бути трошки навіть і більшою. Якщо ви є подружжям, ви можете позичити у дружини чи у чоловіка частинку їхньої персональної надбавки. В якому розмірі, на, пізніше на слайдах я вам це покажу. Таким чином, ваша персональна надбавка збільшиться, персональна надбавка дружини чи чоловіка зменшиться. Якщо ж у вас так склалося, що ви його сплачували, роботодавець утримував, або ви є підприємцем за будівельною схемою, там, де автоматично утримується податок двадцять відсотків, і ніхто не враховує інформацію про доходи підрядника, то в такому разі ви зобов'язані, вірніше, ви можете претендувати на повернення цього податку. Якщо ми думаємо, що маємо право на повернення, перш за все потрібно перевірити, чи дійсно ми маємо право на повернення такого податку і скільки податків ми взагалі сплачуємо з наших доходів. Вся ця інформація є в особистому кабінеті податкової. Для того, щоб отримати до нього доступ, вам потрібно там зареєструватися як фізична особа. Реєстрація досить проста, і якщо це стосується українців, то зараз уже доступна реєстрація в особистому податковому кабінеті через онлайн, тобто через ай ді-чек ви зможете ідентифікуватися, зробити своє фото, відсканувати свій паспорт і таким чином пройти ідентифікацію, тому що раніше, ще буквально декілька місяців назад, така ідентифікація була недоступна. Зараз все дуже просто, ви заходите, електронну ідентифікацію проходите через ай ді-чек, і у вас відкривається особистий кабінет буквально через декілька днів. Ви там зможете мати, бачити свій номер національного страхування, свій такс-номер, всі з вами сплачені податки. Ви будете бачити інформацію про свій ю ті ар номер, який потрібен буде для подачі декларації про самооцінку, якщо ви забажаєте повернути свої податки самостійно. Отже, ви можете зареєструвати особистий кабінет. Ось це я вам даю активні посилання, на які можна натиснути і перейти на відповідну закладочку. Ось таким чином з'являється в мене посилання, я його відкриваю, і в мене відкривається відразу потрібна сторіночка на gov крапка U K, на якій я можу здійснити всі потрібні дії, натиснувши кнопочку «Розпочати зараз» і пройти далі ідентифікацію. Тобто всі посилання, які в мене є ось тут в презентації, вони є активними, і ви зможете ними скористатися в тому випадку, коли підпишетеся на наш YouTube канал і отримаєте цю презентацію в ось такому активному вигляді. Ви зможете її використовувати для себе. Так, тому підписуйтесь на наш YouTube канал, продовжуйте дивитися відео. Зараз ми подивимось на приклади розрахунку, скільки ж ви можете повернути, скільки ж можете зекономити. Далі ми можемо перевірити після реєстрації в особистому кабінеті сплачений податок і е, можемо перевірити свій податковий код. До речі, проблема часто виникає, коли е, одне підприємство використовує один податковий код працівника, а інше підприємство використовує інший податковий код працівника. І через існування оцих двох податкових кодів неправильно застосовуються і знімаються податки із такого працівника. Тому тут же ж ви можете перевірити свій податковий код. Якщо в цьому помилка, ви просто повідомляєте податкову або роботодавця, і вони вносять зміни в розрахунок ваших податків. Давайте ми з вами розглянемо приклад. Якщо ви є, наприклад, працівником на будівництві, підприємцем зареєстровані, отримували інші доходи і хочете далі здійснити повернення податку. Дивимося, які ми доходи отримували. Зверніть увагу, ми маємо колонку «Чистий дохід», «Утриманий податок» і «Грязний дохід». Якщо ми застосовуємо пільгу, оцю персональну надбавку, ми її застосовуємо до грязного доходу. Тобто нам потрібно визначити ту різницю між доходом, який би мав оподатковуватись та не мав оподатковуватись. Рахується все від грязного доходу. Тому уважненько ви маєте мати інформацію про отримані доходи. В кінці, після п'ятого квітня, вам роботодавець видасть форму П шістдесят, в ній буде інформація про зароблений вами грязний дохід та утриманий податок. Тільки тоді можна буде реальну різницю прорахувати. Зараз ми наближені дані беремо і розраховуємо. Отже, ми маємо грязного доходу від будівництва, з нього утримувались двадцять відсотків податків, які включають в себе і податок на прибуток, і соціальні внески, тому точно вирахувати розподіл не можна. Ми будемо віднімати загальну суму.
Та маємо іншу заробітну плату, яку отримував працівник. Зверніть увагу, що оскільки в будівництві був підприємницький дохід, то тисячу фунтів підприємницького доходу взагалі не оподатковується і не включається до доходів при оподаткуванні. В результаті ми отримали всього двадцять три тисячі сто двадцять п'ять фунтів доходів, це заробітна плата і дохід від будівництва. Ми застосували до них пільгу, тобто від загального доходу відняли пільгу дванадцять п'ятсот сімдесят і відняли перші тисячу фунтів підприємницького доходу. Податок, який мав би бути нарахований для такої фізичної особи, тисяча дев'ятсот одинадцять фунтів, а нараховано на даний момент чотири тисячі шістсот двадцять п'ять фунтів. Ми віднімаємо від чотири тисячі шістсот двадцять п'ять суму того податку, який би мав бути нарахований, і отримуємо суму до повернення, тобто дві тисячі сімсот чотирнадцять. Інший приклад. Давайте розглянемо, коли ми беремо пільгу для сім'ї. Оту, коли чоловік позичає у дружини, так? Позичте у дружини тисячу двісті шістдесят фунтів надбавки, тобто дружина максимально цією сумою з вами може поділитися, більше ні. І заощаджуйте двісті п'ятдесят шість фунтів податку на рік. Отже, давайте подивимося дохід, е, і повернення податку по різних варіантах. Тут у нас є розраховано за доходом сім'ї, за доходом дружини окремо і за доходом чоловіка окремо. Ми взяли отриманий дохід чоловіка, ми взяли отриманий дохід дружини. Персональна надбавка для кожного з них буде дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят. Ми її будемо віднімати при розрахунку податку. Загальний дохід буде включати, якщо по одному беремо, це їхній заробіток. Далі, дохід для розрахунку податку ми беремо за мінусом пільги. Але коли в нас пільга перевищує отримані доходи, в такому разі ми, а, тільки нуль маємо доходу до розрахунку податку, тобто в мінус у нас податок не йде. І, е, відповідно нарахованого податку двадцять відсотків, тому й вигідно ним ділитися. От коли дохід у дружини нижчий, то в такому разі ми можемо поділити доходи і оцю персональну надбавку. Визначаємо сплачений податок із тих документів, які ви отримуєте. Це при звільненні форма пе сорок п'ять, А при кінці року, якщо ви не звільнялись, форма П шістдесят, загальна довідка про річні ваші доходи. Податок, який можна повернути, ми з вами бачимо. Тобто податок до нарахування в дружини нуль, значить можна повну суму податку, який було нараховано, вірніше утримано, ми можемо повернути. Якщо у чоловіка дана сума доходу перевищує персональну надбавку, то дохід до нарахування податку ми все-таки маємо, маємо нарахований податок, але сплачено податку було більше, тобто теж маємо до повернення. Якщо ми додамо ці дві суми, дві тисячі та дві тисячі вісімдесят та дві тисячі п'ятсот чотирнадцять, то ми отримаємо суму трошки меншу, аніж та сума, яка була б повернена у випадку ділення пільги. Зверніть увагу, що коли ми застосовуємо ділення пільги, то дохід до нарахування податку ми визначаємо наступним чином. Отриманий дохід чоловіка мінус пільга чоловіка, тільки вона ось уже буде в нас тринадцять вісімсот тридцять, а не дванадцять п'ятсот сімдесят. Звідки ця сума взялася? Ми до дванадцять п'ятсот сімдесят додали тисячу двісті шістдесят фунтів персональної надбавки дружини, а дружина отримала меншу персональну надбавку. Проте персональна надбавка дружини все одно перевищує отриманий нею дохід в розмірі десять тисяч чотириста два фунти. Відповідно, не, її дохід взагалі не буде розрахований при розрахунку оподаткованого доходу, нуль буде, не мінус, а нуль, і буде зменшений дохід чоловіка ось в цій різниці. В результаті ми отримаємо податок до нарахування менший на двісті фунтів і сплачений податок, відповідно загальної сім'ї, у нас більший, податок до повернення теж буде більший на оцю різничку майже двісті фунтів. Тому все-таки вигідно ділитися так в сім'ї податковою пільгою, якщо доходи нижчі. Зверніть увагу, поділитися податковою пільгою ви можете не тільки у випадку зареєстрованого шлюбу, але й у випадку цивільного шлюбу. Обов'язкова умова – це а, проживання разом та дохід одного з членів сім'ї менший від нашої персональної надбавки. Якщо ви перевірили свої сплачені податки та доходи за тими посиланнями, які я давала раніше, і побачили, що вам потрібно повернути податок, є три шляхи взагалі його повернення. Перше, ви можете зателефонувати в податкову або написати на Податковий агент. Я вам даю посилання саме на податковий агент. Ну, там же ж ви можете запитати дані контактні до податкової. Додзвонитись дуже важко, можна дзвонити дві-три години, але коли ви додзвонитесь, ви пояснюєте ситуацію, що з вас утримують більше податку, ніж би мали би утримувати. Ви з'ясовуєте, в податковій перевіряють ваші особисті дані, хто ви є, коли ви народилися і тому подібне, ідентифікують вас. І далі роботодавцю присилають інформацію, що вам потрібно доплатити. Йому повертають частинку податків, здійснюють перерахунок автоматично, і вам здійснюється доплата заробітної плати. Тому зверніть увагу, це ну, такий варіант може бути. Далі, ви можете самостійно повідомити роботодавцю повну інформацію про свої доходи і про ті пільги, які ви маєте. В такому разі роботодавець самостійно може здійснити перерахунок ваших податків і доплатити вам в кінці року. Ну і останній варіант, знову ж таки, до речі, він для нас найбільш прийнятний, тому що не всі володіють гарно англійською мовою, далеко не всі можуть дотелефонуватися до податкової і мають терпіння на це. От. Ви можете самостійно подати декларацію із підставою повернення податку, вказати загальну суму своїх доходів, загальну е, суму сплаченого податку і заявити на повернення ту суму, яку вам видасть е, до розрахунку, до повернення. Подати декларацію е, із самооцінки можна у нас е, через особистий кабінет податкової, це ви можете зробити самостійно, без будь-чиєї допомоги, але якщо переживаєте, не знаєте, чи правильно заповнюєте, особливо коли ви самозайняті особи і ще маєте витрати, то враховуйте, що можна зменшити ваш оподаткований дохід ще на частину ваших витрат. Тому проконсультуйтеся з бухгалтером, можете телефонувати до нас в будь-яких, будь-який час доби, пишіть на Viber, Telegram, і ми обов'язково допоможемо. Якщо ж ви прострочите подачу декларації, у вас за декларацією буде до сплати, це я про, за, про самозайнятих осіб, ті, які зобов'язані сплатити податок, доплатити, можете отримати штраф. Які ж терміни у вас є на подачу цієї декларації? Якщо ви подаєте паперову декларацію, паперову декларацію зазвичай подають нерезиденти, тому що вони не можуть зареєструвати особистий податковий кабінет. Тому вони можуть подати паперову декларацію до тридцять першого десятого двадцять третього року за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік. Якщо ви подаєте електронну декларацію, то до тридцять першого дванадцятого. І сплатити податок теж ви повинні до тридцять першого дванадцятого.
За невчасну подачу штраф сто фунтів. За невчасну сплату податку буде нараховано в розмірі недоплати пеня за кожний день. Нараховані відсотки будуть, тому орієнтуйтесь, це буде недешево. Відповідно, якщо ви турбуєтесь, що не встигнете, раді вітати вас, готові допомогти в будь-який час, пишіть на WhatsApp, Telegram, Viber. Раді стати вашими податковими агентами. Підписуйтеся на наш YouTube канал і отримуйте п'ятдесят відсотків знижки на подачу декларації в цьому році. Що ж, успіхів вам! Сподіваюсь, ви справитесь самостійно, якщо не справитесь, я завжди з вами. Пишіть коментарі, рада буду відповісти і допомогти.